На, о, зніми. Знімай, знімай. Чого ти мене знімаєш?
Чули, хлопці? Знімай, знімай, знімай.
Ти дозволив знімати мене, ні?
Знімай.
Чого ти мене знімаєш?
А я тебе, а я тебе відплітати не буду.
Що ти куриш в громадському місці?
Бачиш, ні? Дивись, ще знімаю.
Що ти куриш в громадському місці? Можна.
Що ти куриш в домашньому місці?
сто гривень плати, тоді можна курити.
Да.
Іван,
Значить, заспокойтеся.
Викинь.
не поняв, що за діла?
Ніяк.
Викинувся.
Що ти за патріот прийшов сюди? Що тебе в рило завалити раз?
Яка тобі різ? Давай
Завали.
Я тобі казав, завалити ри...
завали. Завали.
Вийди нахрен!
Він курить в громадському місці.
Провокація, о, провокація!
Оце ви провокатор.
Я тобі кажу, мордяку зараз наб'ю, патріоти.
Не треба того робити. Не треба. Он матюкався, он матюкався.
Куди ви йде? Ви можете побалакати з ним тут.
Тут.
Я ж хочу відійти, тільки я нікуди не забираю.
Ви тут можете побалакати. Ви вільно можете тут.
Не треба того робити. Не треба. Ну для чого?
Давайте тут поговоримо.
Я ж сказав, я сказав, що міліція виконує завдання швиденько.
Давайте тут поговоримо. Стоїте на захисті закону, правильно?
Що швиденько, йди сюди, я тобі морду зараз заїду.
О, чув, ні?
Я тобі там швиденько.
На що міліція дивиться?
От на що дивиться міліція, а?
Людина курила в громадському місці, правильно?
І посилав всіх ще.
Стояли і посилав.
Сказав, бистро вкинь сигарет.
Ви стояли і мовчали, правильно? Я ваш...
Дітям продають алкоголь у магазинах. Хлопці, ви ж на це діло не дивитесь.
Я просто йому заїду в рило. Вони поприводили сюди провокаторів, я їм просто заїду в рило.
От зараз депутатський корпус приїде, хлопці. Ми будемо розбиратись. Конкретно.
То що, вже суд закінчив?
Відділу Ткачука Миколайовича.
Я в курсі.
Прийшов виконувати наказ господарського суду про виселення львівської жінки з приміщення Перемоги два А. Ви відкриєте нам двері в добровільному порядку?
Я б хотіла сказати, що зараз триває судове засідання з цього питання, і було б доцільно дочекатися рішення суду, потім у зворотньому напрямку не робити нічого.
Ірина Володимирівна, мають бути, має бути законні підстави для всього, скажімо так, для зупинення, для виконання, для відводу.
Це буквально лічені хвилини. Ні, я згодна. Кілька хвилин ролі не грає. Копію письмового повідомлення, яким ви мене повідомляли про примусове виселення, де я розписалася, що я його отримала.
В акті. В акті ви ознайомились?
Я не знайомилася, я цього не...
Ну як, у мене є акт з вашим підписом, Іго- Ігоря Миколайовича теж.
Я у відпустці. Ні, я говорю про те, де повідомлення про те, що ви повідомляли, що будете примусово виселяти нас. Мене письмово повідомляли.
А ну, Вадим, прямо. Читай. Це перший раз. Є?
Письмове повідомлення, де видно, де видно, що я його отримала?
Ну, письмове.
З чого видно?
Е, є порядок, визначений законом нашим, коли воно е, рахується вам надіслане, вручене, отримане. Крім того,
А де докази того, що воно надіслано? У мене відсутнє письмове повідомлення про примусове виселення.
ну добре, давайте дискусії не будемо розводити. Ви відкриваєте приміщення чи ні? Це стосується питання.
Я чекаю письмового повідомлення про виселення.
Добре, у мене є акт тоді. Записано. Алло, давайте це. Е... Вирізайте, да, все знімай повністю.
Ага, а потім щоб мені вже не треба було.
Не, все, не переставай повністю все.
Що, що, що?
Давайте, вирізайте це.
Тут так само, так?
Да.
Зараз я підключу шланги, бо я
Давай.
управляй. Вони не відкриті часом.
Потім під козирьок візьмете Віктору Борисовичу. І скажете, є, виконано.
Зум. Ближче далі. Це кнопка, щоб зупинити.
Далі.
Кнопка, щоб зупинити, вода красна.
Де кнопка?
Красна. Зупинити паузу. Ще раз, ще раз нажати і буде знову початок писати.
Так, поняті. Але. Фу, блін. Так, представник стягувач теж. Світло включає.
Людина, яка е, фахівець, знається на грамотному від'єднанні.
Так, і не підійшли, і хотіли мене бити. От.
Ви можете надати слово.
За те, що я зробив зауваження. Кожен що не бачить. А тут швидко.
Все, що не є тут наше. Ну, крім труб, звичайно, комунікаційних.
Такі самі раби, як і ми.
Та я, та я вже говорив, що хлопці, ви ж, ви ж вийшли з українського народу. Що ви робите?
У нас це українські шеф.
Вадим, де ви? Включай ноутбук.
Вадим
Є? Є.
Куди, де там?
Ну, ну.
Вас же ніхто не поважає, розумієте?
Да, ну.
Ніхто.
Через такі от інциденти.
Таке, во. Так,
Візьміть трубку хтось, або відключіть взагалі телефон.
А ти ще поки що знімай, чуєш, поки це до відео не дійде. Поки що знімай все. На, Вадим, включай.
Включаємо. Де розетка?
Вон.
Давай сюди. Що це таке?
Давайте зачекаємо рішення суду. Суд іде.
Представники.
Іде суд, чекаємо рішення.
Є законне рішення, яке підлягає виконанню.
Суд зараз іде.
Вже суд пройшов двадцять шостого липня, видав наказ.
Це зараз суд іде по цьому рішенню.
Ще це
Ви юрист, наскільки я знаю, маєте краще знати. Крім телефонного кодексу.
Так ми і краще знаємо, ніж ви.
Ми просимо зачекати годину.
Ви взагалі тут ніхто і вийдіть.
Дайте представників ЖЕКу, хай йдуть сюди.
Ще раз, ми просимо зачекати годину до кінця суду.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення і просіть там.
Не вас просимо.
Ви перешкоджаєте рішенню виконання суду.
Виймайте розетку.
Що?
Виймай з розетки.
Не робиш? Да. Ну а тобі яка різниця, що ти
Що там буде класти, кинути.
Має бути розетки.
Так наоборот, отам будуть лазити. Це ж зараз будуть виносити, Вадим.
Добре, ну перестану. Тут розетка ближче, ніж там.
Ну це ж будуть виносити зараз. Ну там ж Паша та розетка, що ти? Включай,
Вони не дадуть винести.
Ну винесуть, так присяду.
Ну що, не могли знайти якийсь другий день, давай.
А це на честь незалежності.
Перед, перед самою незалежністю.
Реально було видно,
Ще, ще раз, ще раз покажемо.
А в п'ятницю на Спаса! А в п'ятницю на Спаса!
І в п'ятницю на Спаса. Це що? Я розумію, я хлопців в формі не, не обвиняю, ну хто ж повинен думати головами, що робить?
Повні той в очках. Я не знаю, де, де він є, я не бачу його.
Ще сьогоднішнє число.
Слухай, але це
Стоять тут якісь,
То воно в мене все є.
Молоді хлопці. Скажіть, подзвоніть Бойку, щоб сказали йому, щоб заходив з людьми сюди всередину. Так.
Знімайте, знімайте, хлопці. Те, що я говорю.
Я не можу понять, що робиться.
Знімайте мене на камеру.
Зараз. Що ще скаже?
Алло. Я переправ на сьогоднішню дату, на сьогодні двадцять третє.
Випустіть його. Що ви тримаєте?
Що що? Ну, повитягують.
Зараз, Іван Миколайович, зараз приїде слідчо оперативна група.
Всім.
Битися ніхто не буде. Сам не шарпати, зачекати по годину, той суд вже наконець відбудеться. Рішення суду, яке є.
Там один два вікна.
Ну, поки що чекаю.
Де?
Це справа політична, розумієте? А, не треба було міліції сюди вмішуватися. Лузанчук не знаю.
Що, Андрій?
Так, тут як? Це вони мають повні права на сьогоднішній день, поки не йде рішення. Але єдине, що можна просити виконавця, щоб затримався ще на пару хвилин. Це просто по-людськи.
Виконавець виконує судове рішення. Найдіть мені,
щоб я, я вас просто прошу як людина.
Я вам кажу як людина. Є закон України про виконавче провадження. Читайте його, будь ласка.
Ну, я також скажу, безумовно, люди ви, люди ви підмінили. Але то все одно ви будете покарані. Господом.
Ні. Беріть інший мішок і складайте оце.
Хоч ікони хоч не чіпайте. Разом в одне місце зі сміттям всяким.
Пане Корнійчук, я все-таки хотіла, щоб ви показали людину, яка буде фахово втручатися.
Як це?
Яка буде фахово втручатися в мережу.
Я вже не пам'ятаю. Вимірювач сигналу. Ну, так.
Пиши.
Я точно не пам'ятаю.
Напиши прибор в сірій сумочці.
Вимірювач сигналу, а не прибор. Може, це косметичка? Прибор.
Я вчився на юриста, а не на...
Ні, так через, через що я наполягаю?
В тому то й справа, що нема фахівця.
Я хочу бачити людину, яка фахово буде втручатися у технологічний вузол.
Ви мали можливість, ви мали можливість знайомитися з, з усім.
Так, забирайте.
Людина, яка мені покаже допуск. Я хочу бачити допуск, я маю на то право.
Лез... Лезвие для ножа. Мали право.
Хай людина покаже, що вона має право втручатися.
Наказ сказав, я вам показував.
Який наказ? Мені потрібна людина, в якої є допуск до проведення подібних робіт.
Господарського суду про виселення.
До... Шановний, мова не про те взагалі.
А про що мова?
Взагалі не про те. Взагалі, що людина себе піддає небезпеці.
Написала лезвие. Так,
Хай покаже мені допуск до роботи електромонтера.
Зараховано.
Нас спросили.
Пише, сейф зачинений.
Я не, не прошу вас нічого особистого. Я прошу, щоб людина показала, чи має вона право.
Що в сейфі там є, ти вписав?
От і все.
Зачинився.
Електромонтери?
Він захлопнув.
До, не просто електромонтер, а допуск до, до подібних робіт.
Там була документація і ще одна сумка. А, документація була. Пише сейф, сейф з документацією.
А якщо хтось коні відкине, хто відповідати буде?
Ну, повірте, точно не ви.
Та ви що?
Да, ви мали можливість е, вивести добровільно.
Ви мені не розказуєте про те, яку я мала можливість. Я зараз поставила чітке питання. Людина, в якої є допуск. Цей документ є що?
Я вам даю.
Такий засекречений цей документ?
А в тебе зарядне є?
Я дію відповідно до закону України про виконавче провадження.
Ну то покажіть
Цим законом не
Може, касети в
пальцем на
передбачено, що має бути людина, яка має спеціальний досвід.
нього ще є, бо ми на цілий день тут.
Цим законом, то ви не всі
Ми проводимо
Сейф
закони читали, то не всі
виселення.
написала?
закони ви читали.
Сейф з документацією.
Не всі закони ви читали.